Пальчикова гімнастика "Павучок". Привіт, малята! Я рада вас вітати. Давайте разом пограємо та виконаємо гімнастику для пальчиків. Уважно слухаємо, дивимось та повторюємо рухи разом зі мною. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко виправляє та гарнесенько стрибає. Скоку скік, скоку скік, з боку в бік, з боку в бік. Павучок швиденько втік. І друга рука. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко виправляє та гарнесенько стрибає. Скоку скік, скоку скік, з боку в бік, з боку в бік. Павучок швиденько втік. Молодці, малята! Спробуйте повторити пальчикову гімнастику ще декілька разів. Молодці, ви чудово впорались. До нових зустрічей!